Закон же прийшов, щоб збільшився переступ, а де збільшився гріх, там перевершила ласка. Щоб як панував гріх зо смертю, так панувала і ласка через оправдання на вічне життя, через Ісуса Христа Господа нашого. Що ж скажемо? Чи зостанемось у грісі, що помножилася ласка? Зовсім ні. Ми, що вмерли для гріха, як нам у ньому далі жити?
V té druhé kapitole říkáte, no jak my vmerli hřícha a tak my hřešíme dál.
В другому вірші написано, як ми вмерли для гріха, ми ж грішимо далі.
No ale tam je, víte, kdy my vmerli dla hřícha?
Коли ми вмерли для гріха?
Tehdy, kdy přijali Isusa za svého spása Hospoda
Тоді, коли прийняли Ісуса за свого Спасителя і Господа.
a my do této pravdy
І ми до цієї правди
se máme neustále vracet.
маємо постійно вертатися.
To znamená, že i když my zhřešíme,
Це означає, що коли ми згрішимо,
tak tam je jasně řečeno, že eh, čož skážemo, či zostanemo u hřísi, čili my nemáme, i když zhřešíme, my nemáme zůstávat ve hříchu.
коли ми згрішимо, то ми не маємо залишатися в грісі.
Ale hned máme jít do Boží přítomnosti,
Але зразу маємо увійти до Божої присутності, до Божого світла.
do Božího světla. Boží slovo říká, jestliže chodíme ve světle, krev Kristova nás očišťuje od každého hříchu.
Бо Боже Слово каже, коли ходимо в світлі, то кров Ісуса Христа нас очищує від кожного гріха.
To znamená to slovo, ne, už nezůstáváme ve hříchu.
А це пояснення того слова, що вже не залишаємося в грісі.
Či to je to, že my jsme, v ně, my jsme od něho zemřeli
Ми йому померли,
a když, myslí se, těžký, ty vážné hříchy,
мається на увазі важкі гріхи.
protože člověk se obrátil, vyšel z toho systému světa.
Людина навернулася, вийшла з системи світу.
A drobné hříchy budeme dál konat.
А дрібні гріхи далі будемо чинити, тому що воно вилазить з нашої природи.
To leze z té naší přirozenosti. Někdo má sklon, že je takový hněvivý, jiný zase lenivý.
Хтось має схильність до гніву, інший до лінивства.
No a to s tím musíme pořád bojovat.
І з тим мусимо постійно боротися.
Jistě, my s tím i řešíme, ale my to neschvalujeme.
Певно, ми тим і грішимо. Але ми це не схвалюємо.
Říkám, ano, toto je zlo.
Але називаємо так, це є зло.
Já se od toho odděluji.
Я від того відділяюся.
Já se s tím nebudu sjednávat.
Я не буду з тим з'єднуватися.
Já to nebudu chránit.
Не буду то захищати.
Prosím, tak to No a to je právě to chodit ve světle, nezůstávat ve hříchu.
А то якраз то ходити в світлі, тобто не залишатися в грісі.
To znamená, my máme být připraveni každý den a každou hodinu na setkání s Ježíšem.
Ми щодня і щогодини маємо бути приготовані на зустріч з Ісусом, тобто на Божий суд, на годину смерті.
Čili na Boží soud, na hodinu smrti. On s námi je.
Він є з нами.
Ale potom bude rachunek, jak my jsme s ním byli v životě.
Але потім будемо здавати рахунок, чи ми з Ним були в житті.
Víte, hm, najděte si Janovo evangelium šestnáctou hlavu
Євангелія від Івана, шістнадцята глава.
a můžete číst od osmého verše. Os-
І коли прийде він, то переконає світ у грісі, у справедливості і в засуді. Щодо гріха, бо не вірують у мене, щодо справедливості, бо йду до Отця мого, і ви мене вже не побачите. Щодо засуду, бо князь цього світу засуджений. Багато ще я маю вам повідати, та не перенесли б ви нині.
Tady Ježíš mluví o Utěšitelovi Duchu Svatém
Ісус говорить про Утішителя, Духа Святого.
a mluví o tom, že on nás usvědčí ze hříchu.
І говорить про те, що Він нас переконає в грісі.
Svět usvědčí ze hříchu.
Світ переконає в грісі.
Pokud v nás je duch světa,
Якщо в нас є Дух світу,
tak když je Duch Svatý, tak nás usvědčí ze hříchu.
то коли прийде Дух Святий, то Він нас переконає в грісі.
A tam je řečeno, co to je.
І там написано, що, що то таке.
On říká, že devátý verš říká, co do hřícha,
Що до гріха,
vy nevěříte ve mně.
бо не вірують в мене.
To je, bych řekl, takový velmi vážný hřích.
Це дуже серйозний гріх.
Nevěřit v Krista.
Не вірити в Христа.
Někdo my jsme, mnozí lidi říkají, že jsou čemní, všechno v pořádku.
Багато людей кажуть, що є чем, такими добрими,
Ale že oni Krista nepotřebují.
але що вони не потребують Христа.
Tak to je hřích.
А це гріх.
Prostě nevěra v Krista.
Невіра в Христа.
To je hřích jehovistů, sekty jehovistů, kteří mluví o Ježíšovi a nevěří v něho.
Це є гріх єговістів, секти Єгови, які говорять про Ісуса, але не вірять в Нього.
A to je hlavní hřích současné katolické i protestantské teologie.
А то є головний гріх сучасної католицької і протестантської теології.
E, prakticky popírají božství Kristovo
Практично заперечують божество Христа
a nevěří v žádný reálný zázrak.
і не вірять в жодне реальне чудо,
Ani nevěří v inspiraci Božího slova.
ані не вірять, що Боже Слово, Святе Письмо є натхнене Духом Святим.
Ale dobře, to jsou oni.
Добре, то вони, а що ми?
A co my?
Či to je základní hřích.
То є основний гріх.
Nevěra v Ježíše.
Невіра в Ісуса.
Potom jsou to druhé, druhý, jsou to hříchy naše osobní.
Потім є наші особисті гріхи.
My máme konat pokání z jednoho i druhého.
Ми маємо чинити покаяння із того першого, і з другого.
Ježíš říká, změňte myšlení.
Ісус каже, змініть думання, чиніть покаяння.
Čiňte pokání. My řekneme, ale my věříme v Krista.
А ми скажемо, але ми віримо в Христа.
Ano, teoreticky.
Так, теоретично.
A co v konkrétních situacích?
А що в конкретних ситуаціях?
To je problém.
Тут є проблема.
Každý z nás hřeší nevěrou vůči živému Kristu,
Кожен з нас прогрішується невірством по відношенню до живого Христа,
který řekl, že je stále s námi,
який сказав, що є постійно з нами,
který po nás chce, abychom mu důvěřovali,
який хоче від нас, щоб ми йому довіряли,
který nám dal své zaslíbení v Božím slově
який нам дав свою обітницю в Божому Слові.
a my většinu toho slova prakticky nevěříme.
А ми переважній більшості того Слова не віримо.
A hlavně nevěříme v něho.
А основне, не віримо в Нього,
Že on může vyřešit tuto situaci,
що Він може вирішити цю ситуацію,
že mě může osvobodit i od nějaké privičky zlé, zlozvyku,
що може мене визволити від якогось зло, злої звички,
i uzdravit na těle či na duši.
чи оздоровити на душі і тілі.
Máme my tu víru, kterou měli ty muži a ženy, kteří přicházeli ke Kristu, aby je uzdravil?
Чи маємо ми таку віру, яку мали ті чоловіки і жінки, які приходили до Христа, щоб Він їх оздоровив?
Ježíš řekl mnohdy, staň se ti podle tvé víry.
Ісус часто говорив, нехай тобі станеться по твоїй вірі.
Pokud nám to poví, tak se nic nestane.
Якщо нам це скаже, то ніц не станеться.
Protože my věříme a nevěříme.
Тому що ми віримо і не віримо.
Jistě, člověk to nechce ukazovat na uzdravení,
Певне, я то не хочу показувати на оздоровленні,
ale na důvěru v, v, v určitých, bych řekl, v těch denních okolnostech života.
але на довіру в тих буденних життєвих ситуаціях.
Přijde malý problém
Прийде мала проблема,
a začneme Když se nemaťukáme, tak začneme si, začneme naříkat.
Якщо не матюкаємося, так почнемо нарікати.
A nebo nadávat.
Або шемрити так.
Čili, ale kde tam je Ježíš?
Але де там є Ісус?
V té, v té situaci konkrétně.
В тій ситуації конкретній.
Kde tam je víra v něho?
Де там є віра в Нього?
Tam nemá žádný prostor.
Немає Він жодного простору.
My bereme situaci plně do svých rukou.
Ми ті ситуації цілковито беремо до своїх рук.
Jak může Boží všemohoucnost působit?
То як Божа всемогутність може діяти, якщо ми не дозволяємо?
I my nedovolíme. Bůh musí potom na nás dopustit nějaké utrpení,
Бог мусить допустити на нас якесь терпіння,
aby jsme aspoň trošičku dali možnost Bohu.
щоб ми хоч трошечки дали йому простір.
A když on nám pomůže,
І коли Він нам поможе,
zase to vezme do svých rukou.
то знову ми то візьмемо до своїх рук.
My máme spolupracovat.
Ми маємо співпрацювати.
Ne, abychom byli leniví,
Не щоб ми були лінивими,
ale my tu spolupráci si zaměníme za vedení.
але ми ту співпрацю замінимо за те, що ми беремо руль до своїх рук.
A Ježíš, aby nám to jako plnil ty naše takové ty plány, co robíme.
А Ісуса використовуємо для того, щоб Він тільки виконував нам ті плани в нашій конкретній дії.
Ale my to táhneme dolů, jde si do propasti.
Але ми тягнемо донизу, в пропасть, і ще Ісуса туди тягнемо.
A ještě Ježíše tam táhneme. A on nás chce táhnout do nebe.
А Він хоче нас тягнути до неба.
A my jako nechceme.
Але ми не хочемо.
To je podstata naší přirozenosti.
А це і суть нашої природи.
Víte, a když nám někdo poví pravdu,
А коли нам хтось скаже правду,
jak automaticky se obražíme.
то ми автоматично ображаємося.
A když to řekne trošku takovým hlasem, takovým ostrým,
А якщо то щось скаже це такий гострий спосіб,
do smrti si to pamatujeme.
то до смерті це пам'ятаємо.
Ale že my jsme zahanbili Ježíše a neposloucháme.
Але те, що ми не слухаємо Ісуса, так ображаємо Його, то навіть до вечора вже не пам'ятаємо, що, що таке щось було.
Do, do večera nevím, že to bylo. To velmi rychle, ani co, ani si to nepřiznáme.
Дуже навіть собі то не признаємо.
Víte, ono, to je vlastně to, v podstatě ten, ta poslušnost Boží, Boha.
Тобто та послух Богу.
Že nestačí věřit v Boha, ale je třeba věřit Bohu.
Не вистачає вірити в Бога, але потрібно вірити Богу,
Že On je, ale Bohu. Že On je přítomný a že On řeší eh, ty problémy.
що Він є присутній і що Він вирішує ті проблеми.
Potom musí poslat nějaké nepřátele.
Потім Він мусить послати якихось ворогів.
A když my ale konáme pokání, tak on to obrátí k dobrému ještě.
Але якщо ми чинимо покаяння, то Він і те поверне на добро.
A mnohdy zjistíme, že ty naši největší nepřátelé jsou naši, nám urobili největší službu k našemu dobru.
І часто зауважимо, що ті наші неприятелі зробили нам найбільшу службу в нашому житті.
Tak Ježíš říká, <laughs> že za nepřátelé se máme modlit a, a dokonce jim odpouštět a žehnat dokonce.
А Ісус, Ісус каже, що за неприятелів маємо молитися, прощати їм і благословляти їх.
A my si akorát pamatujeme, že nám urobili zlo.
А ми тільки пам'ятаємо, що нам зробили зло.
Čili eh, Bůh má tajemné cesty s naším životem.
Бог має таємні дороги з нашим життям.
Boží slovo říká, tak jako převyšuje nebe zemi, tak převyšuje myšlení mé, myšlení vaše.
Так як небо перевищує землю, так моє думання перевищує ваше думання, каже Боже Слово.
To už je proroka Izajáše řečeno.
Написано так в пророка Ісаї.
A my bychom jako chtěli všechno pochopit, všechno vycítit
А ми б, ми б хотіли все зрозуміти, все відчути.
a my si to pleteme s vírou.
І ми то путаємо з вірою.
Víra se postaví na Božím slově,
Віра так стає на Божому Слові,
na Božím zaslíbení.
на Божій обітниці.
Ta naše víra je koncentrovaná na Ježíše.
Наша віра є сконцентрована на Ісуса.
V něm máme odpuštění hříchu,
В ньому маємо прощення гріхів.
v něm máme život věčný
В ньому маємо вічне життя.
a my máme se naučit prostě spolu s ním vlastně jít tímto naším životem.
І ми маємо навчитися разом з Ним іти нашим життям.
To slovo spolu.
То слово «разом».
To znamená vážně počítat s Ježíšem ve svém životě.
А то означає серйозно рахуватися з Ісусом в своєму житті.